Які є енергетичні ознаки зараз, прямо зараз, того, що війна скоро закінчиться? І так, мої любі сонечки, ми всі знаємо, що все починається зверху і відображається тут внизу, через нас, через події певні. І перша ознака того, що війна скоро закінчиться перемогою України, це те, що ви вже, мої любі сонечки, ми всі перестали боятись. Дуже було багато страху колись. І тепер навіть при різних таких ще перевірках, при обстрілах є, звичайно, страх, він ще присутній, як самозбереження, але вже нема такого глобального страху. І люди все почали менше-менше чекати, почали віддавати цю енергію страха війні, тому що це великий егрегор. І чим, звичайно, цей егрегор менше отримує цієї енергії страха, тим менше стає цієї енергії на тонкому плані, і тим швидше, звичайно, закінчується ця війна. Але саме головне те, що ми всі перестали говорити про президента Росії. Я відчула в просторі, і взагалі він всім перестав бути цікавим. Згадайте перші моменти війни, там перший рік, постійно він був на устах у всіх, його ім'я. Я ще постійно говорила, не говоріть про нього, тому що ми віддаємо енергію. Тому що сутність, яка ним керує, і це весь егрегор, він так і хоче, щоб ми постійно про них говорили, щоб ми постійно їм віддавали енергію. І ви відчуваєте і усвідомлюєте, що коли ми перестаємо давати енергію сутності, перестаємо про нього говорити, він стає нам нецікавим. Тим більше після останніх подій, тобто всі відчули і побачили слабкість, що це просто був такий, знаєте, образ, який просто лякав, а насправді не було там і немає ніякої сили, це просто такий обман. І після цього взагалі його сила впала настільки на тонкому плані, що ви собі навіть не уявляєте. Тобто це все дуже швидко пройде. Навіть, ну, по факту його вже немає. Ні енергетично, його вже давно, звичайно, немає. Але цієї сутності вже і немає енергетично, тому що коли ми перестали і перестаємо про нього говорити, думати, там, постійно концентрувати свою увагу, все, сутність іде. Він перестає бути цікавим всім. І тим, хто ним заворожений <laughs> цією сутністю, зачарований, і тим, хто не зачарований, але говорив про цю сутність. Тому, мої любі сонечки, перемога України вже є, і на фізичному плані вона вже близько. Дасть Бог, люблю вас, ваша Айа.